Святий Дух спустився на землю. Що написано, обов'язково відбудеться. Народжуються із втрат і страждань. Сьогодні з повідомленнями, адресованими українцям, на взаємодію зі мною вийшли вознесені владики Ель_Морія і Сен-Жермен. Із світлом і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Говорить учитель Божественної мудрості, Вознесений владика Ель_Морія. Вітаю вас із небесної блакиті, яка захищає кожного, хто до неї звертається. Вітаю кожну світлу душу, яка взаємодіє із блакитним променем, як із божественною енергією. Ті із вас, хто потребує захисту, зазвичай звертаються до Архангела Михаїла із його військом. Зі мною більше взаємодіють втілені душі, які відчувають наш особистісний міжпросторовий і міжчасовий зв'язок, або ж ті, котрі потребують мого вищого керівництва на шляху духовного зростання. Моє сьогоднішнє послання звернене до любих українців, а говоритиму я з вами від імені Творця як люблячий, але суворий батько. Те, що написано, те визначено і обов'язково відбудеться. А коли відбудеться, залежить від готовності втілених душ і формування ними відповідних енергій у просторі. Українська земля і українці віддавна обрані Творцем. Саме ваша країна має своїм національним гербом тришулу Творця, яку ви називаєте тризубом. Тришула є вашим божественним захистом. Бажаю донести до вас усвідомлення слова «обрані», яке ви часто трактуєте хибно. Обраність не означає шматок торта на тарілці. Обраність означає вашу здатність бути гідними цього. Довгий час земної історії з України і українців витравлювали пам'ять про справжність.
Задля очищення від зла, яке відводить Україну і українців від її істинного шляху, задля пробудження усвідомлення і повернення до себе ви мали пройти через цю війну. Усвідомлення і духовне зростання народжуються із втрат, страждань, прощення, пошуків і формування власного шляху. Повернуся до того, що я вже сказав. Те, що написано, те визначено і обов'язково відбудеться. А коли відбудеться, залежить від готовності втілених душ і формування ними відповідних енергій у просторі. Кожен із вас очікує закінчення війни. Кожен очікує того, про що чув не один раз із різних джерел. Розквіту України після війни і її бачення у ролі духовного провідника світу. Але чи сформована для цього у просторі ваша енергетична готовність? Багато із вас вийдуть із цієї війни такими ж неусвідомленими, якими були й до неї. Багато вийдуть із помноженою злістю, ненавистю, почуттями непрощення. Це означає, що іспит війни щодо усвідомленості не здано. Чи може країна, велика кількість населення якої живе у низьких вібраціях, розквітнути, стати духовним провідником світу? Відповідь очевидна. Але ж це те, що написано Україні і обов'язково відбудеться. Щоб це відбулося, українців, які не пройшли через очищення війною, відправляють на перездачу. Це означає, що когось заберуть із земного плану, а хтось зростатиме до усвідомлення через хвороби чи інші втрати. Україна розквітне, зросте духовно і поведе за собою світ, коли українці будуть до цього готові. Маєте багато роботи провести і над собою, і у вашій країні. А це не один рік і, ймовірно, не одне десятиліття. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням і вмінням взаємодії з потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим Я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе опрацювати вам власні кармічні програми минулих життів і кармічні програми вашого роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії.
Продовжив вознесений владика Сен-Жермен. Вітаю вас із фіолетового променя. Вітаю кожну світлу душу, яка перетворює своє життя в енергіях фіолетового полум'я. Чимало із вас знають і щоденно промовляють веління до фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я, яке через промовляння веління чи медитування на нього запалюється у серці істоти Божої, зцілює її свідомість, її психоемоційний стан, фізичне тіло, її простір і поширюється на тих, хто взаємодіє із нею. Усе це відбувається короткотривало, як і дія будь-якої іншої божественної енергії. Фіолетове полум'я у вияві Святого Духа наділене великою енергетичною силою, яка множиться при систематичній взаємодії із ним. В еру Водолія Святий Дух спустився на землю в енергіях фіолетового полум'я. І він взаємодіє із кожним, хто працює з енергіями фіолетового полум'я. Він допомагає очиститися і зцілитися кожному, хто до нього звертається через фіолетове полум'я. Жреці Атлантиди пильно оберігали цей священний вогонь у храмі фіолетового полум'я і здійснювали з ним лише їм відомі ритуали. У вашому сьогоденні фіолетове полум'я через промовляння веління і через візуалізацію, через медитування доступне кожному із вас. Я приніс вам його від Творця як великий дар небес для очищення і зцілення. Так беріть же ж його. Беріть же ж його і користуйтеся ним для очищення і зцілення себе і України від енергії війни, ненависті, непрощення, будь-яких низьковібраційних почуттів і програм. Користуйтеся ним, щоб прояв у реальності того, що написано, не відтерміновувався у часі.